В нас постійно одна та ж сама проблема. Влада, не маючи плану і не розуміючи, як буде ну, розвиватися події, живе по принципу, а нам би день простояти, да нічку протриматися. І після цього дивується, простояли, протрималися, але якось проблеми. З фінансами проблема, з наповненням бюджету проблема, з забезпеченням зброї проблема, з піхотою в окопах проблема. Але ж вони не вирішують проблеми. Вони просто чекають, коли проблеми самі по себе вирішаться. Це дуже інфантильна і примітивна позиція. Вона показує не тільки рівень невігластва сьогодні в керівництві країни, а й те, що коли ти проходиш навчання на каналі один плюс один у Коломойського, а також в К В К у Маслякова в Москві, то чекати від тебе якихось державницьких поглядів, прагматизму у пріоритетах не варто. Тому те, що ми бачимо, це стратегія Зеленського. Шоу, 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 шоу і стратегія Єрмака, який бореться за вплив, за владу, за бюджет і за все інше. Я не бачу тут ніде державницького підходу. Ще раз, давайте, щоб поставити крапку в цій історії. Бюджет будуть переглядати. Як переглядали в двадцять третьому році, як переглядали в двадцять четвертому році, як зараз переглядають в двадцять п'ятому році. І чому? Ну, тому що пріоритети не перемога на вибор, не перемога у війні, а перемога на виборах. А перемога на виборах вимагає від е, Зеленського і Єрмака підігріва свого рейтингу. Тому популістські програми, Вовини тисячі, кешбеки, все що завгодно, розповідання про те, що в двадцять шостому році завалять ці грошима. Я не можу так зрозуміти, а чому нікому не обіцяють чотири тисячі євро знову зарплатню вчителям? Ну чому жодному вчителю не обіцяють знову чотири тисячі євро? Що, обіцятор зламався? Чи просто знову будуть тикати, що вже обіцяли? Ну тоді варто пообіцяти чотири тисячі євро медикам. А чому? Лікарям. Хай він їм пообіцяє, їм він ще не обіцяв. Ну то ж скажуть, ну бачите, і вчителі ждуть, і ви почекаєте. Але мене хвилює інше. Зарплатні а, чиновникам будуть зростати, індексуватися. Зарплатня м, силовикам, які обслуговують Офіс Президента, буде зростати. А що у нас з зарплатнею для наших військових? А що з індексацією? А що з врахуванням інфляції? Ну от це і є пріоритети. Тому що коли тобі а, хочеться, щоб з'явилися чергові проекти, як яйця по сімнадцять гривень чи фламіндічі, то ти орієнтуєшся на них. А коли ти хочеш перемогу, то тоді дійсно все для фронту, все для перемоги. Інших варіантів немає. Як ми бачимо, бюджет України сьогодні – це популістський бюджет передвиборчий, хоча виборів немає, але влада живе цими виборами з двадцять другого року. І тому всі свої зусилля на те, щоб тримати хоч якусь підтримку суспільства і свої рейтинги. Хоча їм це не допоможе. Все одно програють. Але, на жаль, поки вони програють на тих виборах, Україна може програти у цій війні.
Ну, тут ще дуже цікава така історія стосовно ось цього держбюджету на двадцять шостий рік. Тут е, закладено на повернення українців з-за кордону сто п'ятдесят мільйонів гривень. Як це буде відбуватися, в рамках чого? Чи це ось це е, Міністерство єднання українців і пан Чернишов з його корупційними схемами, чи що це взагалі таке, незрозуміло, але гроші, звісно ж, будуть витрачені. Стосовно виборів також хочеться поговорити.
А давайте по черзі. А давайте по черзі.
Давай.
Дивіться, пролунала дуже цікава заява. Пані Ірина Верещук, яка є заступниця голови Офісу Президента, яка колишня міні-, була а, а, міністром, який повинен був займатися якраз до Чернишова поверненням біженців, реінтеграцією окупованих територій, питаннями всі, які пов'язані з цим напрямком, якраз повинна була створити програму, яка би мотивувала біженців повертатися, забезпечувала би їм деякі умови, які би їх, ну, мотивували. Це не було зроблено. Зараз вона знову зробила дуже гучну заяву. Українців, які вирішать повернутися з Польщі, забезпечать житлом і соцдопомогою. Ще раз, українців, яких повер-, які повернуться з Польщі. А якщо українці повернуться з Німеччини, а якщо українці повернуться з Швеції, з Франції, Британії, Австрії, Чехії, Словаччини, якщо ці українці, то їх нічого не буде задовільняти. Ну, тому що вона адресом сказала, і вона якраз акцентувала Польща. Ну і е, головне питання в цьому випадку, а тих, хто нікуди не поїхав, тих, хто В П О, і кого пані Верещук своїми діями позбавила виплат, а вони втратили житло в Україні, їх будуть чимось забезпечувати? Чи їм для цього спочатку треба виїхати до Польщі, повернутися в Україну, і тільки тоді їм щось забезпечать? Це що за новий вид такий туризму? Чи це нова схема, яку придумали в Офісі Президента? І дуже цікавить найбільше. А де планується взяти гроші і на це? Бо сто п'ятдесят мільйонів – це не про що. Давайте відверто казати. Хоча ми також знаємо, що обіцяти – це не значить одружитися. Тому Гроші, які ви побачили, ці сто п'ятдесят мільйонів, це гроші, які витратять на якісь візити, опитування, ще щось, але вони не повернуть жодного українця. Хоча, знаєте, от я хочу сказати, до речі, похвалити хочу минулого міністра. При минулому міністрі один українець за кордоном все ж повернувся. Так, це сам міністр. І під контролем спочатку ГУРМО, а потім СБУшників. Але ж він повернувся, ви бачите, тож ефективність хоч якась ніяка була. А, на жаль, зараз навіть такої ефективності немає. Тому що ми бачимо, що, наприклад, Шурма поїхав за кордон, його там НАБУ шукає, обшуки проводить, а, а до України щось не повертається. Народний депутат від «Слуги народу» Одарченко теж поїхав, щось його не повертають. Куніцький, теж народний депутат від «Слуги народу», той, який побив е, військ, військовослужбовця разом з Дмитруком, теж за кордоном, і теж його не повертають. Може, сто п'ятдесят мільйонів замало, може, треба збільшити до ста п'ятдесяти мільярдів, хоча впевнений, що і це не допоможе, але гроші освоїти зможуть. Тому куди витратять ці гроші, треба буде дивитися. Але я можу сказати заздалегідь, що ефективність витрачання їх буде на край низькому рівні, а коефіцієнт корисної дії буде ніякий.
Тим часом маємо нове опитування від КМІС, яке зазначає, що Зеленському довіряє п'ятдесят дев'ять відсотків українців. При цьому Це Ве Ка каже, що для проведення виборів у двадцять шостому році немає жодних передумов. Утім, час від часу ми можемо чути заяви спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука про те, що вибори відбудуться після війни, але підготовка вже триває. То готуються чи ні, хочеться розібратися, тому що ось ці заяви Стефанчука, вони так, ну, час від часу таки лунають.
Давайте по черзі. Перше соцопитування, яке було замовлено а, владою і оприлюднено, відбулося в квітні, на початку квітня, в першій декаді квітня двадцять другого року. Ще раз, тільки був звільнений а, Ірпінь, Буча, Мощун, тільки почалось звільнення тотальне Київщини, ще не розмінована, ще не прибрані всі тіла, ще точаться в бої на Київщині, а вже тоді були перші соцопитування. Ви розумієте, про що йде мова? Влада вже тоді почала готуватися до виборів. Влада готується перманентно. Вона не припиняє цього робити, тому що для влади це питання виживання. І те, що ми спостерігаємо, це не що інше, як розуміння. Якщо вони не приймуть участь у виборах або програють, то це м- дуже погані перспективи для них в питанні відповідальності перед законом. Поки вони є владою, їх ніхто чіпати не буде.
А, от дивіться, а, це принцип, на жаль, Зеленського, коли своїм все, що завгодно, чужим закон в своєму трактуванні. І те, що ми зараз спостерігаємо, це намагання саме врятувати себе і свою команду від відповідальності за багато чого. Від е, травневих шашликів, які обіцяли українцям, замість них була кровава каша, і до тотальної корупції в оточенні Зеленського і багато чого іншого. Ми ж все розуміємо, як все відбувається. Ну, а дивіться, у нас навіть заступник генпрокурора через корупцію був звільнений за незаконне збагачення, а НАБУ і САП під тиском Офісу Президента сьогодні не проводять розслідування. Хоча НАЗК вже спрямувала свій протокол про те, що незаконне збагачення більше ніж на двадцять дев'ять мільйонів гривень вони довели. І все одне не займаються. І таких питань величезна кількість. Це про Дмитра Вербицького або про заступника голови Д Б Р, якого спіймали, що він живе в квартирі, яку купила тітка його дівчини в центрі Києва, яка коштує дев'ятсот тисяч доларів, але купила за п'ятдесят тисяч доларів. Непоганий дисконт, вісімнадцять разів дешевше. Так завжди буває, коли ти маєш відношення до влади або до Офісу Президента, або до правоохоронних органів. Е, історія з всіма іншим, ну дивіться, там ж тут піде зі всіма, і там почнуть коли копати. Тут головне, щоб суди встигали все, всім цим займатися. Але питання навіть не в цьому. Коли ви кажете, що КМІС відрапортував про нові результати соцопитування і про те, що Зеленському довіряють п'ятдесят дев'ять відсотків, то мені щиро хочеться порадіти за нашого президента, тому що, ну, це ж міцно, коли тобі довіряють в такі скрутні часи п'ятдесят дев'ять відсотків. Ну да, не сімдесят три, як він любить, але п'ятдесят дев'ять. Але, знаєте, є такий черв'як недовіри, який в мені живе. Ну, така є людина. Що робити? Чому він живе в мені? Тому що попередні результати опитання від КМІС потішили над тим, що п'ятдесят чотири відсотки опитаних українців готові у разі потреби приєднатися до сил оборони негайно. п'ятдесят дев'ять там, п'ятдесят чотири тут. Мені здається, це дуже схожі е, опитування. Тому що, м, давайте відверто казати, черг біля Т Ц К немає. Дефіцит піхоти неймовірний. Що піхоти? Я сьогодні зранку говорив з двома бригадами. Логісти, водії, зв'язківці, ремонтники. Їх всіх не вистачає. Просто тилові позиції не вистачає. Людей немає. Тому, а коли я бачу такі такі результати, і те, що п'ятдесят чотири готові, то мене, в мене стає дивне запитання. Тому що Вибачте, це ті ж самі люди, які розповідають, що вони довіряють Зеленському, то може перевіримо тоді КМІС? Ну, до речі ж, довіряють Зеленському ті ж самі люди, які приєднались до ЗСУ у разі необхідності, чи ні? Бо дуже схоже. То може Володимир Зеленський у своєму вечірньому гундосику закликає їх зараз мобілізуватися, пообіцяє гарне Б З В П, забезпечення, розумних командирів і скаже, що ну ви ж мені довіряєте, я ж вам не можу збрехати. Ви ж знаєте, що я найчесніша людина. Я вам обіцяв три тисячі ракет до кінця року. Пообіцяю ще раз. І я вам пообіцяю все інше. І от зразу дізнаємось, чи довіряють ці люди закликам президента справді, і чи доєднаються вони до лав ЗСУ справді. То єдине запитання, яке в мене зараз залишається, а коли чекати, коли заклику від президента у його вечірньому гундосику? От ви, наприклад, знаєте коли? Я, наприклад, ні. Тому що за, я от дивлюсь уважно за його вечірніми виходами про мобілізацію. І слово «перемога» взагалі про це не згадують. В, о, Зеленський забув ці слова. Закінчення війни, справедливий мир, все що завгодно. Слово «перемога» він забув. Розумієте, що
Так само, як і план перемоги. Пам'ятаєте?
а не тільки план перемоги, там ще був а, план стійкості. А, до речі, в плані перемоги було п'ять пунктів і ще два таємних. Володимир Олександрович, включайте таємні пункти. Включайте вже час. Все, давайте, відкривайте їх, треба перемагати. Ну і останнє запитання, яке я хочу сказати, знаєте, я думаю, що як, е, серед цих п'ятдесяти чотирьох відсотків, сто відсотків люди, які довіряють президенту, це Ваня Баканов і Саша Трухін. От мені цікаво, вони теж відповіли, що в разі необхідності готові приєднатися до ЗСУ. Бо якщо готові, запитання, чому досі не приєдналися? Що заважає їм мобілізуватися? А ще питання, що заважає Т Ц К побачити оцих двох і багато інших людей з оточення нашого Володимира Олександровича? От якщо би цього не було, а було як в Ізраїлі, де воюють всі – діти, родичі, міністрів, командувачів, високопосадовців, депутатів, вчителів, лікарів, всі, але разом, то тоді, може, геть інша ситуація була. А коли ми дізнаємось, наприклад, що деякі діти наших високопосадовців боронять клуби Монакщини або непогано тримають оборону в кофішопах Амстердаму, то тоді стає запитання про те, чи може такий високопосадовець мобілізувати суспільство на якісь дії. При тому мова не про тих, які мали, там маленькі, там їм, ну не знаю, дванадцять, вісімнадцять, шістнадцять, двадцять, ні. Це тим, яким за двадцять п'ять. Оце найцікавіше. Бо у нас, згідно закону, мобілізація з двадцяти п'яти років. Ті, яким до двадцяти п'яти, питань немає. Це їх питання. Питання і в іншому. А інше. Інше. Бо я особисто знаю, де служать діти народних депутатів від опозиції. Я справді знаю це. Я знаю, де служать хтось з моїх колег по минулому скликанню. На жаль, дехто з них загинув. Це теж факт. Я знаю, де служать брати і чоловіки, скажімо так, представників минулої влади, хоча вони тоді теж були в опозиції, це теж окрема історія, але я знаю. А от де служив Ваня Баканов і м- Саша Трухін, ми теж знаємо. Вони якраз тримають оборону, оборону найкращих ресортів Київщини, Львівщини, Віденщини або Дубайщини. І теж це треба комусь робити, тому що я розумію, там, до речі, жодного прориву росіян бачили? Жодного. Ну, тому добре, добре, мабуть, тримають. Ще їм Колю Тіщенка в допомогу, і взагалі буде батальйон кремезний. І я ще раз хочу сказати, от коли кажуть про таке, люди говорять те, що хочуть, щоб від них почули. Ну, вони хочуть, щоб, от, ну, не хочуть казати правду. А коли проводиш соцопитування закритого типу і геть інше, то тоді результати геть інше. Але найкраще, ще раз кажу, маркером буде, якщо є довіра до президента така, і є така кількість людей, які хочуть приєднатися до З С У, то нам це необхідно. Нам справді це необхідно. Нам необхідно поповнювати якісними військовими наші Збройні Сили. Бо я знаю, коли я служив в Збройних силах України, то багато хто з цих людей не служив тоді. Коли мене списали зі Збройних сил, вони не прийшли на мене, мені на заміну. І навіть сьогодні, сьогодні вони теж не приходять, щоб замінити мене і інших в Збройних силах України. А чому? Що їм заважає? Тому це питання доволі, воно стає руба і доволі актуальне. І якщо Зеленський готовий довести, що його слухають, йому довіряють, хай виступить і закличе. Оце було б, до речі, державницька позиція. І я б його в цьому підтримав на сто відсотків.
Тим часом парламент ухвалив закон про військового омбудсмена. В цілому тепер військовослужбовці, чиї права були порушені, можуть подати офіційну скаргу і е, у підрозділі проведуть перевірку. Утім, е, здавалось би, хтось висловлювався, що це потрібна така міра і важливий закон. Утім, є тут одне але. Військового омбудсмена призначатиме президент України сроком на п'ять років з правом обіймати посаду не більше двох термінів поспіль. Тут вже депутати від опозиції б'ють на сполох і кажуть, що це буде абсолютно ручна людина, тому що омбудсмен – це ж має бути та персона, яка безпосередньо і слідкуватиме за роботою та діями президента як верховного головнокомандувача.
Не лише, але ви вже відповіли на це питання. Фактично можу сказати, що бджоли проти меду не воюють. Людина, е, дивіться, давайте так. Зеленський призначав генпрокурорів, яких він як називав? На сто відсотків мій хлопець. Всі люди, яких він призначав, він призначав з розрахунком того, що вони будуть йому лояльні. Некомпетентні, не фахові, а саме лояльні. І це головне для нього. Тож ми розуміємо, що призначати і далі будуть лояльних. Навіть послами будуть призначати в Болгарію, хай інструктора по мінету, але лояльного інструктора, щоб отримати лояльність іншої людини, чия група буде голосувати за це, за будь-які рішення Зеленського в парламенті. От таких історій дуже багато. Але, щоб поставити крапку, дивіться, мовний омбудсмен, який був призначений, не сподобався Офісу президента. І зараз ми бачимо, його поміняли. Я не кажу на гіршого, кращого, але поміняли саме тому, що і не захотіли взагалі його, про нього говорити, я про Тараса Кременя, а тому що ну, він не подобався Офісу, він незручний для Офісу, він підіймає ті теми, які не подобаються Офісу. А тоді вибір за військовим омбудсменом буде такий самий. Або мовчки спостерігати, що відбувається, і чіпати тільки ті теми, які не чіпляють Володимира Олександровича Єрмака і його посадовців на різних посадах, або, або зразу зайти в конфлікт і потім не знаю, що буде. Скоріше за все, нічого. Заріжуть фінансування і структура не буде працювати.
Пане Бориславе, я дякую вам за цю цікаву розмову та аналіз усього, що нині несеться у нас в державі. Я хочу нагадати, сьогодні нашим гостем був Борислав Береза, народний депутат України восьмого скликання. Вам, шановні глядачі, хочу нагадати, аби ви підписувалися, ставили свої вподобайки та коментували наші відео, а також знаходьте YouTube канал Борислава Берези та також долучайтеся до його спільноти. Побачимось.
Тримаємось, пока.